Вітаю всіх глядачів Галичини. Програма «На зв'язку». І сьогодні це Німеччина, місто Потсдам. І музична промоутерка Ольга Ковалевська разом зі мною спілкуватиметься. І щойно я буквально перед ефіром дізналася, що насправді Ольга за фахом журналістка, а працює з музикантами. А я за фахом музикантка, а працюю журналісткою. І тому думаю, що розмова наша буде цікава і змістовна. Олю, вітаю.
Вітаю.
І перше моє запитання, власне, про фаховість і про те, як в іншій країні людина може знайти себе. Бо існують такі стереотипи, що от українці їдуть за кордон на заробітки і працюють вони там тільки в якихось таких, ну, на роботах, які не потребують сумисної кваліфікації, не потребують освіти, а освіта українська нічого там не важить, і те, що ми тут вміли, ну ви розумієте, про що я зараз запитую. От як було у вашому випадку, чи це було одразу звідси, з музичної тусівки в ту музичну тусівку, чи ви там себе знаходили, як це було?
Мгм. Ну, це фактично так і було, що мені не довелося якось сильно адаптовуватися. Звичайно, мова – це великий бар'єр, але я вчу мову і, ну, в принципі, вже трохи говорю. Ось, але першим моїм таким, ну, взагалі я працювала з міжнародними музикантами, в тому числі німецькими, в Україні. Я привозила їх в Україну, робила їм тури, ми проводили фестивалі міжнародні. Ось тому я багатьох вже знала, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, якраз в цей момент ми з Українським інститутом готували перше офіційне представлення українського джазу на цьому такому міжнародному шоукейсі Jazz Ahead. До цього, звичайно, там <clears throat> були наші люди як відвідувачі, як учасники конференції, але ніколи не було українського стенду, ніколи не було українських музикантів у програмі. А в той момент, звичайно, це були українські музиканти, які проживають за кордоном вже не перший рік, тобто там виступав гурт «Лелека», виступав Вадим Неселовський. Але ми організували цю програму разом, цей стенд і конференцію, тобто якісь круглі столи, виставили, так би мовити, наш весь джазовий бомонд, як могли, найкращим чином. І з тих пір Україна завжди бере участь у Jazz Ahead офіційно, звичайно, за допомогою міжнародних партнерів. Ось, ну і так, в принципі, якось це все почалося. А потім я почала організовувати тут різні За участі німецьких музикантів програми, пов'язані з українською культурою.
Тут це ви маєте на увазі в Німеччині?
Так, в Німеччині. І, ну, зокрема, мій найулюбленіший проєкт це був разом з Дрезденською консерваторією, разом з студентами кафедри джазового вокалу, які, ну, тобто я допомогла, як прокурувала цей процес, і вони зробили джазові аранжування для багатьох таких автентичних українських пісень, які до цього ніколи не виконувались, крім як автентично в записі. Ну, тобто те, що ми маємо там на цих прекрасних дисках Берви, українська епічна традиція тощо, ну, ніколи ніхто їх не виконував поза цим контекстом. І ось вони створили ці прекрасні аранжування, і це було так неймовірно, і пісні такі неймовірні. Я пишаюся дуже цим проєктом.
Я по полю літала, я сокола шукала, я по полю літала, я сокола шукала, сола, сокола, сокола шукала.
Намагалася, звичайно, промотувати українських музикантів, пропонувати на різні майданчики, але зараз я менше цим займаюся. Ну, тобто, коли випадає нагода, я, звичайно, пропоную і можу підібрати дуже гарну програму для будь-якого заходу. Наразі в мене мої контакти, вони все ж таки обмежені, хоч я тут вже і перебуваю кілька років, але і відвідую ці всі конференції і так далі, але все одно це тут ми впираємося в певний бар'єр. Тут з'являється ця скляна стеля, що так, наша освіта, наш досвід, наші скіли потрібні, але до певної межі. Коли з'являються на горизонті досвідчені динозаври європейського музичного ринку, українські активісти, так би мовити, тому що по-іншому нас в Україні не назвеш, залишаються трошечки осторонь.
Угу.
Ось, але так.
Ну, можливо, все-таки це пов'язане з тим, що ті люди, котрих ви назвали динозаври, вони тривалий час і вони постійні.
Так.
Тобто вас все-таки сприймають як когось тимчасового.
Ну, має значення те, як довго ти, як ви кажете, як довго ти в цьому ринку, тобто як добре тебе знають. І тому що люди звикли працювати один з одним роками, десятиліттями, я б вже сказала, тисячоліттями. Ось, і в них є вже створені мережі, і все працює злагоджено. І якщо в тебе, наприклад, немає якогось унікального артиста в твоєму, як кажуть, ростері, то ти ну, мало шансів маєш десь щось просунути.
Угу.
Можеш, звичайно, але без локальної якоїсь агенції, ну, це дуже такий винятковий буде успіх. Ось, а мені пощастило в тому плані, що завдяки тому, що в мене є така різнопланова освіта і багато різних таких, можна сказати, професій, професійних навичок з різних професій, я можу багато чого запропонувати і німецьким музикантам так само, і, власне кажучи, вже ці кілька років роботи показали, на що я спроможна, і я бачу, що багато німецьких музикантів, хто мали доволі такі скептичні ставлення до маркетингу, до соцмереж і так далі, вони зараз зацікавилися мною і, ну, хочуть зі мною співпрацювати, тому що вони бачать, як я працюю з Алі Кейта. Це музикант, який був в Україні, з яким ми познайомились в Україні, він був складовою тріо «Івуар» у 2019 році, і тоді було 4 концерти в Україні. Це тріо частково з Кьольна, частково ось Алі, він в Берліні базується. Ось, і коли я приїхала сюди, ми бачились так само на Джазхеді на тому. Ось, і тоді Алі отримав цю нагороду Deutsche Jazz Prize. Це дуже крута нагорода. Уявіть собі, з якогось африканського села, з якимось невідомим інструментом, власне, балафоном, який він, власне, вдосконалив, але хто про це знає, якщо не цікавиться, так? Ось, отримав найвищу джазову нагороду в Німеччині. Я думаю, що це дуже багато про що свідчить.
Користуючись нагодою, також хочу <laughs> дуже відзначити, що цього року український музикант отримав Deutsche Jazz Prize. І це теж надзвичайна крута новина, тому що ми для цього працювали багато, і ці всі каталоги, які ми створювали, і ці всі EPK, які ми там безкоштовно робили, вони всі, ну, якби були, так би мовити, як візія того, що ми хочемо нашу музику бачити на світовому рівні, і вона нічим не гірша, а може і краща, і наші музиканти взагалі не поступаються ніякому разі нічим, ніякими професійними якостями. Можливо, вони не дуже знають, як працює міжнародний ринок, <laughs> але вони можуть цьому навчитися, і, власне, такі агенції, як моя, агенція Urban Lys, ми допомагаємо в маркетингу, в тому, як себе промотувати, як побудувати свій власний бренд, як працювати з пресою, зі ЗМІ, з соціальними мережами, з аудиторією, власне кажучи, так, і як себе продавати. Вибачте, будь ласка, за це слово, але, ну, таке слово життєве.
Ну, насправді так, насправді життєве, і насправді ті, кого ми називаємо олди, так, от люди старшого покоління, котрі звикли покладатися лише виключно на професійність, вже розуміють, що цього мало, що зараз все-таки, окрім того, що ти можеш бути мега крутим музикантом і насправді бути дуже популярним серед людей, котрі тебе бачили десь на концертах, в будь-якому разі ти мусиш ще мати оцю можливість просування в різноманітних засобах інформації, бо без цього ну, просто воно якось відсувається тією навалою інформації про інших і можна загубитися.
Мгм. Так.
Але погоджуюсь, що музиканти – це одна з тих небагатьох професій, котрі за кордоном не потребують До освіти, тому що достатньо заграти, якщо ти крутий музикант, ти потрапляєш, ми маємо багато прикладів, це і в оркестрах, різних оперних театрах, це і вокалісти, і музиканти, ну і, як ми вже бачимо, джазмени. А розкажіть, будь ласка, власне, про те, чи є різниця от в школах. Кажуть, що, наприклад, академічна школа українська десь впізнавана, особливо вокальна, і дехто каже. Чи є от такий український стиль в джазі?
Ну, я думаю, що український стиль в джазі — це переважно з використанням українських пісень, автентичних чи більш таких уже, скажімо, авторських, але в джазових обробках. Оце те, що можна, в принципі, назвати українським джазом. Ну, є, звичайно, виняткові такі композитори, як Вадим Неселовський, наприклад, який, звертаючись до української тематики, тим не менше залишається на такому дуже високому рівні композиторському, і не обов'язково там має вгадуватися в кожній ноті якийсь український мелос. Так? Ну, так само, якщо ми говоримо про українську композиторську школу, да, про наших видатних класичних академічних композиторів. Ось. А от коли українські музиканти або будь-які інші, власне кажучи, <laughs> намагаються копіювати афроамериканський джаз, це, здається, мені завжди дуже вторинно.
Росіяни, я не можу не зачіпати росіян в кожній розмові з людьми, котрі живуть за кордоном, дуже тривалі роки вибудували оцей міф, багато в чому міф про велич російської культури.
Так.
І саме завдяки цьому міфу про велич культури вони добудовували всі інші міфи. Зараз потихеньку ці міфи руйнуються, і в тому числі руйнувати їх можливо завдяки культурній експансії українського. І робити це потрібно в різних жанрах і заходячи в різні прошарки суспільства, європейського, світового.
Так.
Як зараз, наскільки це складно, складніше стало? Бо розумію, що на початку війни це дуже було величезне вікно можливостей, на початку, власне, повномасштабного вторгнення. Чи зараз це вікно можливостей зменшується? І що треба робити для того, аби нам якнайбільше популяризуватись і розвіювати ці міфи про російську велич?
Ну, по-перше, те, що відбувається, ну, зараз, так, вікно зменшується. І, ну, скажімо так, цей перший такий бум, чи, я не знаю, цікавість, чи просто шок, який виник у зв'язку з війною, і що це така за Україна там, він вже якби люди звикли до цього. І На жаль, <laughs> я не знаю, як це ще пояснити.
Добре, але ну, якщо, бо нам, до речі, багато хто закидали, що от ви цікаві тільки тому, що у вас війна, але ж це неправда. Ми можемо бути цікаві, тому що ми круті, тому що в нас прекрасні музиканти, тому що в нас багатюща культура і багатюща культурна спадщина.
Це неправда.
І, власне, багато в чому вкрадена росіянами і присвоєна собі.
Мгм.
Ну, тобто, наша робота на культурному фронті, не побоюсь цього слова, але вже західному, має виглядати таким чином, що просвітницько якось вона має виглядати, якісь такі от способи. Це можливо робити? І як в Німеччині це виглядає?
Так. Так, Український інститут, власне, цим активно займається, і є вже Український інститут в Німеччині так само. Вони дуже багато роблять таких важливих заходів на тему культури, але мені здається, це дуже таке вузьке коло людей, яке там задіяне, і мені здається, що не вистачає нам цієї, як би мовити, пропаганди в здоровому значенні цього слова. Що стосується порівняння, то, звичайно, в мене теж, коли я їхала в Німеччину і, ну, сприймала все тут, мені здавалося, що ця культура, яка дала світові Баха, Бетховена, ну, і Брамса, що тут, ну, все якось особливо, все таке неймовірне. Ось, але, да, неймовірне, але коли я дивлюся в порівнянні на наших фахівців і на німецьких, ну, наші набагато кращі, набагато професійніші, наш сервіс набагато кращий, професійніший. Ми набагато просунутіші в плані там реклами, маркетингу, інтернету, IT, я не знаю, чого ще. І, ну, залізниця, <laughs> я взагалі мовчу, там це вже мем.
Так, це дуже це було таке шокуюче відкриття, насправді, ну, тому що є стереотип оцих точних німців, і залізниця це просто порвало.
Так, пошта. Це стереотипи, і я бачу, тільки є певні речі, негативні стереотипи, які підтверджуються, а з позитивних, так, є, звичайно, надзвичайні люди, надзвичайні музиканти, надзвичайний рівень професіоналізму, але це так маленько, таке маленьке, такий маленький відсоток. І, власне кажучи, оцей відсоток – це і є те, що якби презентується, те, що ми якби бачимо. Ось. А все решта, ну, якби, звичайно, просто ми переоцінюємо за кордон і недооцінюємо Україну, коли ми всередині України перебуваємо. Це, на жаль, так відбувається, і це дуже неправда.
Якби всі, хто, ну, можливо, в Америці працюють так дуже добре теж, в Британії. Ось, а європейські країни переважно вони значно менш заклопотані тим, як що виглядає, як вони що представляють, тобто презентацією, да, всяких речей. Є винятки, звичайно, але в мене більше таке враження складається, що менше вони цим якось заклопотані, менше переймаються цими речами. І, можливо, це правильно.
В кожної країни є своя історія, свої якісь бачення речей, і всюди ми, можливо, цікаві різним. От чим ми цікаві саме, якщо говорити про Німеччину?
Мгм. Фаховістю. Ми цікаві нашою культурою, унікальною, саме унікальною спадщиною.
Чим? Тобто ми знову вертаємось до етніки зараз?
Те, що ну, не тільки етніки, модернізм ХХ століття теж цікавий, але я маю на увазі те, що унікально створено в Україні, те, що в Україні так само паралельно з Європою відбувалися культурні процеси. Оце їм цікаво. І їм цікаво побачити цю сталість і безперервність цих культурних процесів. Їм цікаво зрозуміти, а чому вони про це нічого не знають. А чому?
Це дуже важливо.
А тому що...
Насправді, оця тяглість і сталість – це дуже важливо зараз, ну просто мега.
<chuckles> Так.
Зрозуміти, що Україна – європейська держава, яка була європейською впродовж своєї історії.
Так. Просто, на жаль, це були репресії постійні, і просто, на жаль, ми самі не знали про багатьох наших митців, і письменників і так далі. Да? Ось, тому про це треба пояснювати. Ну і я постійно там, коли в мене є можливість відірватися, так би мовити, поспілкуватися, я завжди про це розповідаю і сама прозріваю, чесно кажучи, розповідаючи, тому що мені здавалося завжди, ну це типу, ну це у нас, ну це так ясно все, як божий день. А коли ти починаєш це розповідати іншим і дивитися на їхні круглі очі, і бачити цю реакцію, і майже сльози на очах, ти розумієш, наскільки це все трагічно і наскільки ми потужні, наскільки ми неймовірні, і як про це важливо всюди говорити і показувати, і не тільки зводити все до борщу і вареників, а ну, і там, я не знаю, це теж дуже класно і все, але мені здається, що про борщ і вареники вже вони плюс-мінус зрозуміли, <laughs> що він український, а не російський.
Ось, а от про щось більш вагоме, більш глибоке, про це все ще потрібно говорити. Ну, але ж є, звичайно, люди, які цим займаються, і, безумовно, цей процес триває, тобто відбуваються і концертні програми за участі українських музикантів, і там міжнародних музикантів, які грають українську музику, пропагуються українські композитори, і сучасні, і більш такого давнього плану. Тобто можна сказати, що робота триває, і мені навіть самій випала така щаслива нагода бути, ну, як сказати, провести кілька лекцій по українській музиці в рамках якось літньої школи при університеті тут, Віадріна університету у Франкфурт на Одері. Ось, вони зробили нову програму, україністику відкрили. Тобто процеси тривають, і, ну, ми на своєму рівні можемо щось робити, можемо допомагати цим процесам.
Ой, ти Я мій милий прекрасний, ой ти сокіл мій ясний, я мій милий прекрасний, мій милий, мій милий, мій милий прекрасний.
Нам є що показати, але знову ж таки, мені здається, якщо мене чують якісь музиканти в Україні, які хочуть цього досягнути, їм потрібно сконцентруватися на унікальності українського матеріалу, тому що ніхто не пересвінгує американців. Це, ну, нереально. Ніхто не перегрувить африканців. Це нереально. Це просто не в нашій системі координат навіть.
Ой, мені здається, що іноді навіть не у фізіології, слухайте.
Так, це не наша фізіологія, це не наша тема, це мелодія. Наша тема українська. Мелодія, складні ритми, складні гармонії. Ось це наша тема. І, звичайно, український мелос, українська автентика, етнографічні матеріали – це наша тема. Ось, а те, що може привести на світовий рівень, на велику сцену. Водночас треба дійсно подумати про те, як оригінально це подати, щоб це не виглядало як, знову ж таки, впихання української пісні в американський свінг. Ну, можливо, це ще кудись доїде, але <laughs> ну, мені здається, все ж таки в нас такі талановиті люди, і чим менше ми оглядаємося на якесь повторювання чогось, чим менше ми намагаємося повторювати цей скет і американський там, чи копіювати американських вокалістів, співаків, копіювати будь-кого, тим краще це працює. Подивіться на Даху Браху.
Так.
Це не джаз, але це, блін, це неймовірно. Так.
Так, дякую вам дуже за ці слова, тому що ми дуже тривалий час жили в орієнтирі на Росію, потім ми починали жити в орієнтирі на Америку, а насправді ми багатющі самі по собі, і треба зорієнтуватися. Ну, це така, знаєте, україноцентричність здорова і правильна мусить бути як в Україні, так і за кордоном.
Так. І в нас є свій грув, до речі. У нас є свій грув. Послухайте коломийки, послухайте, я не знаю. Тобто звертайтеся до своїх джерел і де потрібно дорозвинути, дорозвивайте, і буде круто, буде класно.
Дякую. На цій, як то кажуть, оптимістичній ноті про те, що буде круто і класно. Я дякую вам за розмову і гарного дня і на все добре.
Дякую вам. Вам теж.
Українське – це дуже класне, дуже круте. І в будь-якій країні світу воно буде цінуватися, коли з душі, з серця і з професійним підходом. Дякую вам, що дивитесь «Галичину». На зв'язку ми обов'язково будемо ще з багатьма цікавими людьми, тож дивіться нашу програму.